Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хочу сказати, що на моєму каналі зараз появилось дуже багато нових глядачів, нових підписників, тому дуже вам за це дякую. І в мене зараз вийшла трошки невеличка перерва, власне, з такими влоговими відео. Досить був якийсь такий важкий емоційно і, ну, перш за все, емоційно, напевне, кінець грудня і початок січня з подіями, які відбувалися. Тому якось трошечки в мене була така певна, я не знаю, упадок сил, як і фізичних, так і, напевне, таких внутрішніх. Важко було щось знімати, можливо, навіть не хотілося говорити, хотілося більше помовчати, подумати і, напевне, знайти якісь сили для того, щоб відновитися і набратись сил, енергії для того, щоб робити наступні відео. Бо, як я вже так якось аналізувала і спостерігала, що крайні відео, які в мене виходили, вони досить таки в мене виходили, ну, з таким, ніби я й старалась робити їх більш такими позитивними, але вони виходили у мене якимись такими досить сумними. Можливо, це мені так тільки здалося. Але, тим не менше, іноді потрібно трошки перепочити, іноді потрібно час для відновлення і, власне, навіть для того, щоб знімати відео, також це потрібно. Тому я сьогодні трошечки вже, можна сказати, наповнилась силами. По крайній мірі, дуже стараюся шукати ті джерела, з яких я можу наповнюватись. А це, перш за все, люди, які мене оточують, це якісь все ж таки приємні, позитивні події, які в житті відбуваються. І, знаєте, є така загальна реальність, колективна реальність, а є особиста реальність. Тому я ніколи, незважаючи на те, яка є колективна і загальна реальність, ніколи стараюсь не відкидувати своєї реальності. Стараюсь завжди в житті бути за все вдячною, і вдячною Богові, і вдячною тим людям, які біля мене є, які створюють мою реальність, за ті події, за все, що в нас відбувається. Тому сьогоднішнє відео трошечки таке буде збірне, власне, за ці дні. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і так само новим глядачам, які до мене приєднались, також буде цікаве це відео. Тому я бажаю вам гарного перегляду, мирних та спокійних днів і рада, що ви зі мною. Тому запрошую всіх залишатись зі мною і надальше. І дякую за вашу підтримку, за ваш зворотній зв'язок, тому що це також те, що надає сили і бажання робити інші відео, наступні відео і взагалі продовжувати ось таку ютубну діяльність. Так що всім вам дуже дякую і бажаю гарного перегляду.
Відео моє починається зранку, і ранок мій зазвичай є традиційним. Це є тепла водичка, кава. Дуже люблю спокійні ранки, ранки, коли я просинаюсь сама або під звук будильника, а не під якісь там інші звуки, що потрібно взриватись. Дуже для мене це є важливо, тому що як я розпочинаю свій ранок, так буде проходити і мій день, і зазвичай це дуже гарно спрацьовує. Але оскільки з кавою і водою мені не потрібно себе ні заставляти, ні мотивувати, це моя така традиція, звичка, яка вкорінилася, то от спортом мені зараз максимально важко, тому що я не можу себе ні змотивувати, ні заставити. Це не є моєю зараз регулярністю. Хоча я дуже прагну, аби спорт також став моїм таким регулярним ритуалом, регулярною моєю звичкою. Зараз стараюсь бодай п'ять хвилин, сім хвилин зробити якесь таке легке, швидке тренування, таку зарядку, яка мене збадьорить, зробить таку мене більш енергійну, тому що все ж таки після спорту у мене великий приплив енергії, і це те, що стає такою гарною запорукою правильного дня. Що для мене є правильний день? Це після спорту правильний сніданок, потім я думаю, що я обідаю. Це вже не буде закидання будь-чим і чим попало, і для мене спорт має важливе значення. Єдине, чомусь зараз мені важко себе заставити і важко себе змотивувати. Тому, дівчата, давайте підключайтесь, хто займається спортом, в коментарях змотивуйте мене, для мене це зараз дуже мега важливо. Я навіть сходила в зал, подивилась, які у нас є тренування, подивилась, коли б мені підходили години. І, можливо, все ж таки я наважуся і піду в зал на якісь, можливо, йогу, на стрейчинг або на пілатес. Я не хочу зараз таких інтенсивних тренувань на тренажерах. Це мені зараз не дуже до вподоби і не дуже хочеться, але якісь такі навантаження на всі групи м'язів моє тіло просто прагне. Тому мотивую себе, мотивую вас і разом завжди легше. Ну і після спорту завжди, звичайно, душ. Перед тим я сьогодні вирішила зробити маску для шкіри голови. Я роблю її на регулярній основі з періодичністю раз в тиждень, раз в десять днів. Цю маску я роблю вже досить давно, десь протягом більше ніж півроку і бачу від неї гарний результат. Вона мені дає меншу жирність шкіри голови, також бореться з випадінням волосся. Це є маска від бренду доктор фор Hair. Вона не пересушує шкіру голови, дуже комфортний такий відчуття такі комфортні на шкірі голови, вона злегка холодить, в складі має саліцилову кислоту, я її наношу після першого миття волосся, залишаю на декілька хвилин, від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Я не засікаю, в принципі, по відчуттях, розношу її рівномірно по всій шкірі голови і після того ще раз промиваю голову, використовую або масочку, або просто кондиціонер, залежить, скільки в мене є часу. Дуже мені подобається ця маска, і неодноразово вам вже про неї говорила. І на обличчя зараз вранці використовую свою просто мега улюблену маску від бренду Attach. Вона також для ранкового догляду є просто ідеальною. Це є глиняна маска, яка не застигає на обличчі, вона є очищаючою, водночас вона зволожує і дуже гарно пробуджує і бадьорить нашу шкіру. Після цього, звичайно, йде ранковий ритуал, це є догляд за обличчям. В обов'язковому порядку я використовую зволожуючий тонер. Це для мене є такий невід'ємний етап, тому що він мені гарно зволожує шкіру. Я використовую крем для зони навколо очей, а також ранкову сироватку. Зранку в мене зазвичай є вітамін С. Ну і обов'язково це все закриваю сонцезахисним кремом, адже моя шкіра є схильна до пігментації, тому цей кремчик я використовую кожного дня. Він для мене слугує, як і звичайним кремом, тому що ці креми є самодостатні, в них є гарний збалансований склад, тому вони повністю підходять як звичайний денний крем. Тіло також я зволожую кремчиком, тому що в зимовий період в мене страшенно пересихає шкіра на тілі, і я зараз відкрила для себе ось цей кремчик від бренду к'ю енд ей, він іде з керамідами, окрім зволоження, він дуже гарно відновлює шкіру, і я забула, що таке зміїна шкіра в мене на тілі. Далі я приступаю до догляду за волоссям. Після кожного миття в обов'язковому порядку я використовую ось такий тонер. Це боротьба з випадінням, також це робота з шкірою голови, він гарно впливає на здоров'я і, такий, можна сказати, мікрофлору нашої шкіри голови, тому що про неї також потрібно дбати. Це також бренд доктор фор Hair, він в мене вже більше ніж півроку, я не знаю, яка по рахунку це баночка, але від неї я бачу гарний результат.
Волосся відростає, по всій шкірі голови виростає нове молоденьке волосся, тому я ним мега задоволена і продовжую користуватись. Для кінчиків я зараз використовую свою улюблену сироватку, це від бренду Global, вона мені не обтяжує. І з такою проблемою, як посічені кінчики, я зараз взагалі не стикаюсь. Вона дуже економна, має приємний аромат і для мене це зараз ідеальний продукт. Також ви просили поділитися, що я використовую зараз для обличчя. Для демакіяжу і для вмивання я використовую продукти від бренду Needly, це гідрофільна олія. В неї дуже гарний аромат. От хто використовував Хейміш, от там дуже схожий аромат, він мені надзвичайно подобається. Але оскільки Хейміш краще для сухої шкіри, то, власне, гідрофільна олія від бренду Needly підійде для всіх типів шкіри і для жирної також. Вона дуже легенька, вона не комедогенна, швидко змивається, не залишає ніякої плівки, жирності. Ну і гель також мега комфортний, не пересушує шкіру, гарно, делікатно вмиває. Ну, типу, зі всіма задачами, з якими має справлятись гель, він справляється. Тут дуже великий об'єм, двісті тридцять п'ять мілілітрів, тому, відповідно, на цей об'єм ціна цілком адекватна. Ці засоби мені дуже підходять, вони мені подобаються, окрім естетичних таких візуальних, е, візуального вигляду, тому що для мене це також має значення, тому продукти ці можу сміло вам рекомендувати. І ось так виглядає моє волосся після вмивання. У мене тоненька волосина, воно в мене досить ріденьке, але волосина така блискуча, наповнена. Ну і, як я вже казала, посічених кінчиків у мене абсолютно немає, тому продуктами всіма, якими я зараз користуюсь, я максимально задоволена. А зараз ми переходимо в зовсім інший день, це вже навіть інший тиждень, і це, власне, день мого народження. В цей день я нічого не планувала, я не планувала ніяких святкувань, але оскільки, знаєте, мрії збуваються, у мене появилась тепер мультиварка, я вирішила сьогодні приготувати мою одну з улюблених страв, це є плов, і сьогодні я його буду готувати, власне, по рецепту, який додавався в книжці з цією мультиваркою. Оскільки я її лише тестую, я лише вперше пробую, це вже, напевне, друга або третя страва, яку я в ній готую, але я хочу її максимально протестувати, аби зробити вам такий обширний відгук. Сьогодні не буду дуже розказувати е, свої такі враження. Єдине скажу, що від приготування плову я була максимально задоволена і максимально приємно вражена.
По-перше, є рецепт, по якому ви можете дотримуватись, конкретно слідувати. По-друге, цей процес відбувається максимально комфортно для кожної господині, тому що ви використовуєте лише одну ємкість, ви не забруднюєте інший посуд, це все готується в одній чаші, і це все готується дуже швидко і дуже комфортно. Я готувала так, як це вказано в рецепті. Єдине, лише я не додавала горох або нут, який там був вказаний, я додала мигдальні горішки, тому що я неодноразово вже готувала плов з мигдальними горіхами. Готувала його з яловичиною, вона вийшла максимально м'ягенькою, соковитою, і плов сам получився дуже розсипчастий. Такого ефекту в звичайних умовах приготування за допомогою просто баняка дуже важко досягнути. Хоча я завжди використовую лише один вид рису, це басматі. І сьогодні я також його використовувала, тому приготуванням плову в мультиварці я максимально задоволена. Я готувала ще м'яско, воно також вийшло дуже смачним і соковитим. Планую приготувати борщ і ще декілька страв, тоді вже зроблю вам такий обширний відгук. Якщо вам буде цікаво, також пишіть. Цей гаджет для мене є новий, я дуже для нього, давно про нього мріяла, а нарешті він у мене появився, тому я максимально зараз ці страви готую лише у мультиварці. І що хочу відмітити, от з перших разів використання нею досить легко користуватись, навіть так можна інтуїтивно догадатись, і дуже зручно, що тут собі можна час збільшити, зменшити, температуру налаштувати. Це мені дуже сподобалось, бо я люблю імпровізувати. Мені подобається, що дуже багато різноманітних програм, но мій чоловік, як побачив, що в ній можна приготувати глінтвейн і пиво, то казав, що це супер річ. Я, звичайно, підходила до вибору трошки по інших критеріях. Мені сподобалась ціна, перш за все. По-друге, я хотіла, щоб була керамічна чаша. І по-третє, для мене дуже важливо, щоб вона була біла. До речі, це є український бренд, як я прочитала, називається Rotex. В них досить великий вибір. Я хочу ще зайти до них на сайт, більш детальніше ознайомитись, тому що мені потрібно багато гаджетів на кухні оновити, мені потрібно і блендер новий. Ну, одним словом, більш детальніше вам розповім, як сама більш детальніше дізнаюсь про це. Зараз можу сказати, що я максимально тестую і можете бачити, що мої тести досить такі вдалі. Я задоволена і, до речі, дуже добре, що я приготувала, тому що приїхали привітати мене батьки чоловіка, ми проживаємо поряд, ми собі якраз мали дуже гарні страви, такі обідні страви, бо це якраз було в обід.
І ми посиділи, я думала, що на цьому це все закінчується, але тут приїхав кур'єр, привіз мені квіти від донечки, бо її зараз немає вдома, вона за кордоном. Тоді мені подзвонили ще і сказали, що ще мені везуть подарунки. І подарунок цей був з Америки від моєї подруги ютубної Іванки. В неї також є свій канал Іванка Вишиванка. Неодноразово я вже про неї розповідала. Вона замовила мені ось такі шикарні квіти. І ви лише погляньте, яку красу вона мені також надіслала. Звичайно, я чула вже про цей бренд, про цих лялечок, їх виготовляє Тамара, у неї також є свій ютуб канал, і канал Тамари я дивлюсь вже дуже багато років. Звичайно, лялечки неймовірної краси, це є ручна робота, но уявіть собі, що я побачила, що подарунок від Іванки мені привезла Тамара з чоловіком. Я взагалі на сходах там чуть не... <laughs> Ну, я була, одним словом, дуже шокована. Це був такий неймовірно приємний сюрприз, тому залишаю вам контакти. Також залишу посилання на канал Іванки, на канал Тамари. Це неймовірні жінки. Я вам настільки дякую, Іванка, що ти таке організувала. Це такі емоції, це така несподіванка. Тому я під такими враженнями, я думаю, що це запам'ятається дуже надовго, і ви лише погляньте на ось ці деталі, наскільки все виконано акуратно, настільки все виконано зі смаком. Ті лялечки, ну, вони неймовірної краси. Я неодноразово про них чула, неодноразово я їх бачила, а тепер ця лялечка є ще і у мене. Тому я дуже-дуже дякую. Я безмежно щаслива і мені дуже-дуже приємно.
Так що я дуже хочу подякувати Іванці. Це такі несподівані, приємні емоції. Я е, в певну, в певну мить, аж, мені здається, була в такому шоці е, за те, що <laughs> вона настільки оригінально і настільки так все продумала, тому що е, в сьогоднішній час емоції, вони вартують дуже дорогого, так що я дуже безмежно їй вдячна. Так само дуже дякую Тамарі за те, що вона погодилась побачити, <laughs> побачити Тамару з Юрою на порозі свого будинку. Це було теж, звичайно, несподіванкою, тому що я їхній канал теж дивлюсь вже дуже багато років. І якби через екран ти цих людей знаєш, і коли ти виходиш і ти бачиш цих людей в себе біля дому, це, звичайно, Е, теж не, дуже приємна така несподіванка. Так що, Іваночка, безмежно м, дякую тобі за подаровані емоції. Е, це безцінно. Я не знаю, як я маю тобі подякувати. Це просто слів підібрати важко. Я вже тобі казала, але ще раз тобі безмежно дякую. Так що всіх запрошую на канал Іванки, на канал Тамари. Це просто неймовірні дівчата, неймовірні жінки, які вміють надихнути, які мотивують бути красивими, які мотивують жити, любити, творити і, е, ну що сказати, мої люди. <laughs> Так що безмежно, безмежно дякую. Е, Це безцінно, це безцінно. Мене, мені важко підібрати слова і важко виразити ту вдячність, яка мене переповнює. Так що дуже-дуже дякую.
Ну і на цьому сюрпризи, як ви можете зрозуміти, не закінчились. Також передзвонила моя сестра, що приїде до мене на каву, і приїхала Юля. Також зробила мені такий сюрприз. Тому, як то кажуть, не плануючи, але в мене вийшов ось такий день несподіванок, день сюрпризів, день емоцій і взагалі такого приємного, комфортного спілкування, тому що біля мене є ті люди, з якими мені добре, з якими мені комфортно, з якими я на одній хвилі, з які мене можуть і підтримати, і щось підказати, і щось вказати, що я роблю не так, а коли мені щось не, від, не, не виходить, то навіть допомогти. Тому я безмежно дякую всім своїм рідним, близьким, всім друзям і взагалі всім, хто дзвонили, вітали, писали. Зараз настільки багато є месенджерів, е, як можна зв'язатись, як можна привітати, тому я цілий день була зайнята тим, що я відписувала. І це, знаєте, це дуже цінно для мене, це дуже приємно, тому я всім безмежно вдячна і вам на Ютубі. І дуже дякую своїм рідним за такий приємний, несподіваний вечір, за те, що так склалося. Тому на такій позитивній ноті завершую своє відео. Дякую вам всім за ваші перегляди, дякую вам всім за те, що ви зі мною, за ваш зворотній зв'язок, за ваші приємні слова, за коментарі. Я на цьому буду відео завершувати. Всім па-па, до нових зустрічей і мирного нам неба!